Так, банда, всім привіт. Є ось у нас така гора. Ну, наклон такий дуже добрячий, пішки дуже тяжко вверх підніматися, великом теж тяжко. Зараз будемо робити порівняння. Я катався на Таларії, для неї це взагалі просто, вона для того призначена, це навіть не до порівняння, вона і туди вискакує без проблем. Давайте зараз подивимося, що може зробити оцей монстр Сіті коко. Чи вийде він туди під гору, чи ні. Так як ви всі розказуєте, що мій так само їздить, трьох кіловатний, двох кіловатний сюди. трьох кіловатний скутер не заїде навіть близько. Туди може заїхати або ендуро, або будемо пробувати оцю штучку.
Та. Стій там, бо тато їде.
Не можна! Не можна. Ну, я казала, його не можна. Не можна!
Ну що, як бачите, ми вискочили на дану гірку. Для нього взагалі це була не проблема, просто треба вміти добре ним керувати. Це я робив на другому режимі, це не на максимальній його потужності, не на максимальному заряді. Якщо б я включив повних вливання повних тридцять кіловат в мотор колесо і розігнав його, я би вискочив, або б цей Сіті коко вискочив з-під мене, але він би е, виїде туди і ще за собою зможе когось тягнути легко. Тому ось так, ось так. Тому чекаю, хейтери, ваше відео з вашим Сіті коко, хоча б під якусь плюс-мінус гірку, щоб ви виїхали. Якщо ви такі розумні, мене питаєтесь там, розказуєте мені, що я вас обманюю, що воно не може, не їде і так далі. Всім гарного дня.